Привіт-привіт, пташечки! Ну що, витягнемо карту на неділю, третє березня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимося, що нам говорять Таро. Для чого нам цей день, неділя, третє березня дві тисячі двадцять четвертого року. Що ми від нього отримаємо, що ми від нього дізнаємось. Знову Паж Пентаклів. Хм. Цікаво. Ну, о, що ж, повторюсь, Паж Пентаклів – це якісь починання, якісь нові, нові плани, проєкти, думки і, і все, що ви будете починати в цей день, все на перспективу буде мати успіх. Також можете отримати якісь фінансові надходження, якісь невеликі, але, але такі приємні, знаєте, не дарма. Неділя, до речі, це день тижня, який знаходиться під покровительством сонця. І в цей день рекомендовано проводити день з друзями, з родиною, знаєте, так, жити наповнене життя, радіти, відчувати, відчувати цінність і повноту цього життя. Ну і Пентаклі, Паж Пентаклів своїм фінансовим надходженням повинен покра-, повинен покращити вам настрій в цей день. Пажі – це так, знаєте, як, як дітки, вони несуть нам щось нове, щось в зародку, ще таке на самому початку. Знаєте, як дітки от вчаться ще тільки, вчаться там ходити, говорити, писати. Ось так і пажі, вони ще на самому початку. Але в перспективі всі дії, які ми зробимо в цей день, принесуть нам успіх. Більш за все тут про матеріальне, бо Пентаклі – це матеріальна стихія, це стихія землі, і це матеріальна карта. Всі пентаклі – це про матеріальне, тож тут більше йде про матеріальні якісь там надходження, про матеріальні задоволення. І, значить, ці дії, які ми будемо робити в неділю, а як ми пам'ятаємо, і вчора на суботу у нас теж був паж Пентаклів, тож ці дії на перспективу принесуть нам фінансові матеріальні задоволення. Так що скористайтесь шансом, прийміть якісь шанси, які дає вам доля, прийміть пропозиції, Прийміть свої думки, погодьтесь зі своїми думками. Знаєте, буває так, що прийшла думка, а не зробити б мені там щось таке, таке, таке. А потім ми самі себе зупиняємо, а ні, ні, ні. Так ось в неділю не зупиняйте себе, втілюйте свої думки і задумки в життя. У відносинах, до речі, ця карта говорить про стабільність, можливі якісь знайомства. Якщо у вас, якщо у вас немає пари, можливе знайомство якесь на перспективу теж, яке буде успішне, яке буде стабільне і, знаєте, таке, ну, стабільне, стійке, надійне, стабільне. Якщо у вас, якщо ви вже в відносинах, це говорить про, про таку спокійну, стабільну, відповідальну дорогу цих відносин. Тобто, знаєте, все чинно, мирно, благородно. Ось так. Так що, а, до речі, можливі якісь невеликі подаруночки, можливо, ваш коханий або ваша кохана зроблять вам яких, якийсь невеличкий, але дуже приємний для вас подаруночок. Це теж пажі Пентаклів. Тож, що, гарної неділі! Живіть це життя наповну. Воно в нас одне, і воно в нас відносно дуже-дуже коротке. Тож, живіть життя. Не проживайте, а живіть наповну. Я вам бажаю всього найкращого. Зустрінемось наступного тижня. До речі, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Я вас всіх люблю.